Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні, знаєте, вся індустрія, яка сьогодні існує, вона готує людей насправді до прийняття Антихриста. Тому що Антихрист, як говорить Біблія, він був, його зараз немає, і він прийде. І знаєте, це не просто ранг якоїсь людини, як сьогодні думають, там побачили якогось там президента, якого обрали, чи політика і так далі. О, все, він вже антихрист. Ні, насправді все зовсім по-іншому, тому що антихрист — це буде не ранг людини, просто звичайної людини. І сьогодні саме нашу аудиторію, наших людей, взагалі всіх людей, в принципі, по світу, їх готують якраз для чого? Для того, щоб вони могли спокійно прийняти антихриста, для того, щоб вони могли, знаєте, покоритися йому, поклонитися, для того, щоб вони могли, в принципі, спокійно віддати свої серця, свої душі антихристу. Яким чином це робиться? Є сьогодні марвели, всяка міфологічні історії і так далі, і так далі. Все знаєте, що було, хімери, які сьогодні з'єднують, об'єднують людину і животних. І все це робиться саме для того, щоб для людей це було норма, для того, щоб людина вона могла спокійно прийняти того звіра, антихриста, який прийде, і для неї це було норм. Тому для того, щоб нам повністю в цьому розбиратися, для того, щоб нам не нехтувати Словом Божим сьогодні і взагалі, в принципі, розвиватися в цьому розумінні, розуміти, кого ми дивимося, як ми дивимося, за ким ми спостерігаємо. Нам треба сьогодні джерело, яке нам допоможе, перш за все, розібратися в цьому, і завдяки якому ми будемо повністю мати гарантію, що ми на правильному шляху. І це джерело — це є Біблія, це є Слово Боже. Тому що Ісус Христос, коли Він прийде на цю землю, Він зруйнує всі царства, Він зруйнує Антихриста і Він зруйнує все те, що буде з ним пов'язано. Тому для того, щоб нам сьогодні зберегти себе і в майбутньому підготувати себе, всіх своїх рідних та близьких і всіх людей, які нас оточують, які нам не байдужі, то нам треба сьогодні вивчення Слова Божого. Того підписуйтесь на наші канали, підписуйтесь на канал Салтаненко для вивчення Слова Божого і для того, щоб Господь був у вашому житті і ви не помилилися із вибором.